Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено захисту права на землю. Права те, яке було вами отримано. Земля сільськогосподарського призначення, хоча я вважаю, що її продавати не можна і це заборонено. Ну, зараз ми говоримо просто загальний захист права на землю, який дуже часто намагаються через роки якимось чином споплюжити, вигадати якісь історії, що хтось щось не так зробив, рада не так видала вам документи, і тому потрібно скасувати ці акти і забрати у вас цю землю. При цьому, на жаль, я от в понеділок розповідав про це в загальному огляді практики судової. Зараз я більш детально про це розповім, дам посилання на ці от одне наше рішення і рішення Великої Палати, що стосується захисту, яким чином захищати свої права. До чого прийшла Велика Палата, і при цьому це не одне рішення, декілька рішень, яким чином, в принципі, захищати. Мова йде про те, що фактично Велика Палата наразі, от саме на сьогоднішній день, хоча я не вважаю, що це правильно, прийшла до висновку, що у разі, якщо ваша земельна ділянка порушує право, наприклад, там, державної власності, комунальної власності, заходить на, от в даному випадку, те, що говорила Велика Палата, на землі відчудження Укрзалізниці, то в даному випадку належним способом захисту цього права є фактично витребування з незаконного володіння. Не усунення перешкод користування, а витребування з незаконного володіння. В чому різниця і що тут є важливим? Якщо ми говоримо, що от Велика Палата на сьогоднішній день прийшла до висновку, що Укрзалізниця повинна саме витребовувати, то тут застосовуються строки позовної давності. Тобто, якщо строки пройшли, то відповідно Укрзалізниця втрачає можливість захистити свої права. Я вважаю, що це неправильно. Тому що якщо раніше Велика Палата розповідала, що в даному випадку, ну, наприклад, порушений там ліс був приватизований, чи порушена оця смуга відчудження, те, що до водойм. Велика Палата говорила, що там потрібно застосовувати так звані негаторні позови, а саме усунення перешкод користування цим майном. І тут позовна давність не застосовується. Тут Велика Палата змінила свою позицію. На жаль, це наносить шкоду і землевласникам, і орендарям, і орендодавцям, і взагалі всім. От така зміна позиції від незрозуміло чого, там, температури вітра чи що там сталося, незрозуміло, чому саме так вирішила Велика Палата. Тому в даному випадку до вас повинні застосовувати позови, що стосуються витребування з незаконного володіння і застосовується строк позовної давності. Друга ситуація, про яку я хотів розповісти от на цьому тижні, те, що ми отримали рішення суду, це У разі, якщо порушується договір оренди, а саме сплата за договором оренди, право на розірвання договору. Я про це вже знімав відео, ну от зараз на практиці, це наша вже практика, з посиланням на ту ж Велику Палату, я дам в телеграмі посилання на всі ці рішення, тому обов'язково підписуйтесь. Зазначила, що повинна бути пропорційність. Тобто, якщо несплата є незначною, тобто, знаєте, одна справа, коли особа не сплачує за оренду там повну суму чи значну суму, там, наприклад, більше там 50%, постійно недоплачує. Звичайно, є підстави для розірвання договору оренди. Якщо сума незначна, от в даному випадку у нас була там 12% порахували, там я не пам'ятаю, скільки рішення Велика Палата в своєму врахувала. Якщо сума незначна, то так, підлягає задоволенню позов в частині стягнення суми несплаченої орендної плати, ну, якщо є підстави для цього. А що стосується позову в частині розірвання договору оренди, то тут треба судам відмовляти. Тобто на сьогоднішній день, якщо сума несплати є незначною по відношенню до сплаченої суми, і якщо вона сплачена своєчасно, немає там системності порушення сплати навіть основної суми, то у суда відсутні підстави для розірвання договорів оренди. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, посилання дам в себе, як я говорив, в телеграм-каналі, підписуйтесь, поширюйте це відео для того, щоб знати про свої права і як захиститись у разі витребування у вас земельних ділянок там, через 10-15 років, дуже часто таке трапляється, і як захиститись себе в питаннях розірвання договорів оренди. Є у нас така практика, тому звертайтесь, будемо захищати ваші права. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!